Добрий день, шановне панство! Зараз потужна новинка з Польщі прилетіла від наших друзів, партнерів, які нас так люблять і готові допомагати нам усьому, поки ми воюємо з рашкою чебурашкою.
Ну, русские стравливают.
То є так. <laughs> Но є одно маленьке но. Значить, війна в Україні підходить до завершення, заявив прем'єр-міністр Польщі Туск. Он також звинуватив Росію в попытках стравить поляків і українців після інциденту на концерті у Варшаві Макса Коржа, білоруського виконавця.
Вот так. Вот так, да. Да, все рашка, все.
<laughs> А я не... До чого тут Рашка? Що вони вручили їм?
Белорусский виконавець, блядь, который типа против войны.
Да.
Там были и поляки, нах, белорусы, и русские, и, и украинцы, и все были, но виноваты именно Путин виноват был.
Та там кого тільки не було. Там були. Та Путін особисто дав стяг і бігав з ним по этому, по полю.
Да. И наши дебилы, блядь, с флагом выбежали.
Подожди, дядько, я ж дай отдам, що предшествовало цій події.
Что? А, ну хорошо.
У неділю українець роз- розгорнув красно-чорний стяг ОУН УПА на виступі білоруського виконавця Макса Коржа, що спровоцирувало стички серед глядачів.
Да. Причем тут дал бы, блядь, русский след?
Для многих поля...
Где вы там увидели?
Для многих поляків, дядько, цей стяг асоціюється з Волинською трагедією, що і стало причиною конфлікту.
Да я это знаю, да. Так. Так.
В итоге поліція затримала десятки чоловік, сам українець пізже вибачився, пояснив, що хотів напомнить о війні і підтримати В С У.
Долб. Ну как ты напомнить о войне ты можешь, сука, собрать чемодан, поехать в Украину, блядь, и идти там напомнить за войну.
Це жах. Просто. Ну, конечно, приїдь до України, розгорни стяг і бігай.
А то ты на концерте, в это время люди гибнут, блядь, на фронте.
Ты развлекаешься, бегаешь на концерте и кричишь там, напоминаешь.
Да. А, а ты пидор танцуешь, поешь и тут хочешь что-то напомнить. Туда едь нах, на фронт и напоминай.
Причем, дядька, на концерте белорусского виконавця
А, виконавец типа против. Не напоминать нах никому не надо.
против війни.
Манатки собрал, сука, и поехал воевать. Раз тебя так это беспокоит, пида, ты танцуешь под песни Коржа, блядь.
Конечно. Сто відсотків.
Вот там под эти песни Коржа с автоматом на нуле, блядь. И ты, долба, когда этот флаг берешь, блядь, ты хоть должен понимать, где ты в какой стране находишься, кретин. Если в Польше, то его не надо брать.
Ну, конечно, если для поляков це трагедия.
Потому что для поляков это плохой флаг считается. Для поляков.
Та это не неплохой флаг, это до цього часу трагедія, неразрешенная.
Ты. Ну.
До, до сих пор же ж ніхто не визнав цей, е, то, що відбувалось.
Да потому что, блядь, Зеленский сказал, что он не в курсе этого события.
Це почекай, до цього я зараз перейду. Туск заявив, що подобні провокації, сценарій, срежисований Путіним та іностранними агентами і місцевими ідіотами.
Вот. Да. Именно. Именно так, именно так. Поэтому они вот это все на концерте были, и поэтому они потом извиняются. Ну идиоты, в натуре, сука, они дебильные европейцы, это ужас.
Дядько, слухай, ну, до речі, п'ятдесят сім наших чоловічків піймали та відправили до України.
Да, да, ну, так наших или русских, блядь?
Ось з цими стягами. <laughs> Це русські були, наверное. Ну будуть зараз воювати за нас.
А, ну я понял.
Так, ну а чому ж це все відбулося? От як дядька сказав. А тому що президент Польщі, я нагадаю вам, Анджей Дуда у началі літку повідомив, що його український колега Володимир Зеленський до особистої розмови з ним, ну це сюрреалізм, слухайте уважно, <laughs> нічого не знав про волинську трагедію. Ну,
Это нормально, образованный пацан.
за словами польського лідера, смарагдовий генераліпіпед повідомив йому, що у школі він про це не чув і не проходив таку програму.
О! Да.
Йому ніхто не розповідав.
Да, потому что ему тогда преподавали театральное мастерство цирковое.
Йо-моє, ви взагалі уявляєте, що відбувається в країні?
И никого из кастрюли это никак не торкнуло, они сказали, ох и президент долб.
Це просто жах. Дуда зазначив, що обговорював тему Волині як із Зеленським, так і з Петром Порошенком. Утім, у спілкуванні з нинішнім президентом, за його словами, він завжди відчував більше розуміння. Він його розуміє, він почув його. Ти уявляєш собі?
Да ну их нахуй.
А ви хочете щось від тих, хто бігає там по полю у Польщі та розгортає ці стяги. Якщо президент особисто не знає, що це таке, мабуть, і ці люди, які вибігали на поле на стадіоні, вони теж не уявляли, який стяг вони тримають у руках.
Все русский след. Все, рус, все русский след.
Ну, зрозуміло, що цей стяг зараз на полі бою в Україні. Але навіщо його в Польщі розгортати, якщо це не вирішена трагедія? І до сих пір ні Україна не визнала, що таке було офіційно, не принесеш ні вибачення, ні Польщі, нічого там. Замов, мовчки, тишки, зараз війна не, не на часі, розбираємось з цим питанням. А наш смарагдовий потужний взагалі нічого не знає, як вони будуть щось Польщі поясняти. А для поляків це трагедія. З тим, що треба розбиратися. Ну давайте, ладно, до переможки. Смарагдовий генерал Піпіт не до чого, нічого не знає, як завжди. Давайте, тримаємося.